Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада бачити усіх і великих, і малих. Діти, сьогодні я хочу поговорити з вами про пташок. Вони найменші наші друзі і невід'ємна часточка природи. Вони прикрашають діброви і сади, тішать нас своїм чарівним співом. Їх весела дзвінка пісня яскраво оживляє природу і звеселяють наші серця, додають нам радості і бадьорості. Ми любимо наших пернатих друзів. Вони дорогі нам, як незамінні помічники в боротьбі за врожай, вірні союзники в знищенні шкідників. Вже зовсім скоро пташки на своїх тендітних крильцях принесуть нам весну. А зараз давайте послухаємо пісню «Закликаєм пташок».
Пташок закликаю із теплого краю, хай летять маленькі до країни неньки. Нехай швидше прилітають, гніздечка звивають, і маленьких пташеняток радо дожидають, і маленьких пташеняток радо дожидають. Пташок закликаю із теплого краю, хай з країв далеких мир несуть лелеки. Нехай швидше прилітають, гніздечка звивають, і маленьких пташеняток радо дожидають, і маленьких пташеняток радо дожидають.
Діти, а давайте ми з вами пограємо в гру, яка це пташка співає. Але спочатку відгадайте загадки. Хто гнізда свого не має, а яйця іншим підкидає? Це зозуля. Я в гаю співаю тьох, та іще так дзвінко. Що за співанки такі, то співають Солов'ї. Швидко пташка ця літає, безліч мушок поїдає, над дверима гніздо будує, тільки в нас ніколи не зимує. Це ластівка. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в весняній млі прилітають журавлі. А зараз уважно послухайте, як співає пташка, і назвіть її. Так співає соловей. Так співають ласточки. Так співають журавлі. Так співають шпаки. Молодці! Діти, вам сподобалось заняття? А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!